Вітаю, любі друзі! Сьогодні до вашої уваги деруни з кабачків. Ммм, смакота! Що ж знадобиться для рецепту? Один кабачок, пів склянки муки, приблизно дві-три столові ложки, одне яйце, для соусу сметана, трішки майонезу та часник. Для початку я розріжу кабачок навпіл, бо я буду використовувати лише половину. Далі прибираємо усі непотрібні частинки. Розрізаємо ще раз навпіл. І тут же за бажанням можете ще раз розрізати навпіл, щоб було зручніше натирати. Натиратимемо ми наш кабачок на крупну терку і просто беремо разом із кожурою, починаємо терти. Тепер нам потрібно посерединці зробити невеличку таку ямку, для того, щоб вибити туди яйце. І починаємо потрохи змішувати яйце із тертим кабачком. Після того, як ми трохи розмішали яйце з кабачком, ми починаємо додавати потроху муку. Додаємо, доки не зрозуміємо, що наша маса вже трохи клейка. Ну і звісно ж, ми не забуваємо про спеції. Трохи солі та трохи чорного перцю. Переходимо до жарки наших дерунів. Набираємо столову ложку та викладаємо на пательню, вже розігріту з маслом. І розрівнюємо ось так, щоб вони були приблизно пів сантиметрів у товщину. Просто подивіться, яка краса! З кожної сторони смажимо до ось такої золотистої скоринки.
Поки деруни жаряться, ми приступаємо до соусу. Беремо часник, сметану, майонез і обов'язково ніж. Я не дуже люблю терти часник, тому я буду його різати дуже-дуже дрібно. Беремо майонез та трішки додаємо у мисочку. Приблизно стільки. І туди ж додаємо сметани, але приблизно у два рази більше, ніж майонезу. Ну і, звісно, додаємо часник. Тепер потрібно дуже ретельно перемішати всі інгредієнти. Подаємо наші деруни, додавши до них соус. Смачного!